Мої вітання всім. Я дякую всім, хто дивиться і слухає мій канал. Сьогодні ми поговоримо з вами про притчі. Що ж таке притча? Притча – це твір, в основу якого покладено повчально-алегоричний сюжет, побудований на прихованому порівнянні. Вони нас навчають мудрості, філософському сприйняттю світу, любові до ближнього. Притча дає можливість опосередковано впливати на внутрішній світ дитини, сприйняття і аналіз своїх вчинків через вчинки інших. Мова притч взагалі-то проста, невибаглива, близька до розмовної. Секрет притчі ховається не тільки в специфічних особливостях її змісту та художньої форми, але в її доступності до розуміння. Є багато притч на різну тему. Сьогодні я хочу вам запропонувати притчу під назвою «Дурень». Хоча можна дати іншу назву цієї притчі. Отже, будь ласка, слухаємо притчу «Дурень». Біляве хлопченя підстрибом бігло поруч із молодою жінкою, все намагаючись вхопитися за її руку. Та ж тільки обсмикувала його, бурмочучи про себе: «І де ти тільки взявся на мою голову? Народився, щоб заважати мені жити. Мамо, а коли ми повернемося, ти прочитаєш мені казку про коника?» Бідний хлопчисько, бідкалися люди навколо. Дурненький не знає, що вона веде його в дитбудинок. Коли хлопчик підріс і зміг відвідувати матір, він намагався якомога частіше проводити з нею свій час. Нерідко підліток знаходив матір у п'яному чаду, викликав швидку і, поки їхали лікарі, ніжно гладив її руку та цілував брудну щоку. Навіщо ж ти так, матусю? Потерпи, все буде добре. Ненормальна дитина, та просто дурень, жодної до себе поваги. У тієї любові для нього не вистачило, а він бігає, рятує, дивувалися знайомі. Швидко пробігли шкільні роки. Стрімко промчав студентський час. Юнак отримав диплом відзнакою, і йому пророкували гарне кар'єрне майбутнє. Але на подив усім він пішов працювати в школу. Не став розумнішим від свого червоного Диплома. Дурень згубив власну кар'єру, чужих ледарів пішов виховувати, обурювалися знайомі. Померла мати. Дбайливий син не забував дорогу на її могилку, але тепер вже з дружиною, дівчиною із сусіднього під'їзду. Дурень, не втомлювалися пліткувати бабульки, красень який, стільки дівок готові були піти за нього, а він вибрав некрасиву та ще й кульгаву. Їм не дано було зрозуміти, що головне очима не побачиш. А молоді жили душа в душу. От тільки дітей у них не було. Але незабаром сусіди побачили подружжя, яке гуляло в парку з двома малюками – хлопчиком і дівчинкою. Покинуті кимось діти стали для цієї пари рідними. Дурень, зробили висновок люди. Вона народити не може, а для нього світ клином зійшовся на цій панночці. Нехай ростять тепер чужих татків. Але це абсолютно не турбувало дружну сім'ю. Роки йшли, діти виросли, здобули гарну освіту, створили свої сім'ї, і не було дня, щоб хтось із них не відвідав батьків. Якось узимку батько сімейства прогулювався набережною. Він підійшов до натовпу, який з цікавістю спостерігав за собакою, що опинився на крижині, яка відкололася. Тварина жалібно скиглила, благаючи істот розумних про допомогу. Але крім пустого інтересу, ця подія ніяк не відгукнулася в їхніх умах і серцях. І тільки літній чоловік, не роздумуючи, кинувся в крижану воду. Сусіди невтомно обговорювали його вчинок. Який же дурень після недавнього інфаркту так вчинити? Не було розуму і не додалося. Дурнем народився, дурнем і помер. А він стояв, чекаючи своєї черги біля воріт раю. «Як звуть тебе?» – запитав у нього ангел, що був при вході. «Та я й сам забув, як мене звати», – відповів чоловік, «але люди звали дурнем». «Входь, ти записаний у книгу життя, а в імені твого є інше звучання – любов».